Ну що ж, друзі, привітульки, привітульки, з вами я, ваша Ланочка Александрова. І сьогодні давайте подивимося ось таку річ. В Німеччині перемагає канцлер Мерц, якщо я не ошибаюсь. Правильно записала чи ні? Отже, це канцлер, який, в принципі, у нас він, скажімо так, проукраїнський, будемо так говорити. Да? І що? Що нас цікавить? Перше, чи створить ця людина коаліцію? Бо якщо в нього не буде коаліції, йому буде важко говорити про те, щоб нам допомагати. Отже, давайте подивимося. Так, чи створить? А ну-ка, тут дещо в мене є ще. Хочу вас трошечки, щоб вам було краще мене видно. О, ой, щось. О, так здається краще. Так, канцлер Мерц, чи він зможе створити коаліцію, чи вийде в нього створити коаліцію? Так, він перемагає, і, до речі, його дуже багато людей люблять, дуже багато прихильників. От, хоча є якісь моменти, які про створення коаліції йому буде і важко. Тим не менше, коаліцію вони створять. Є коаліція, єдине, що це будуть якісь такі невеличкі партії, не дуже сильні, можливо, але тим не менше має щось тут бути. Да, дуже багато якихось таких неприємних речей, ну це нам не головне. Як для України буде те, що канцлер Мерц перемагає і переможе, і як це буде для України повернеться, яким боком, <laughs> яким чином, скажімо так. О, класна карта, яка говорить про те, що багато благотворительності або багато якоїсь допомоги. І допомога, притом допомога нова, до нас движеться, до нас летить. Це буде зброя, яка дає далекобійна, скажімо так, зброя. І єдине, що вони відмовляться зберігати якісь домовленості з якимись іншими у себе там в своїй цій раді, чи як вона у них там називається, вони не будуть дотримуватись якихось домовленостей, які до цього були ну, зроблені, скажімо так. Тобто не будуть звертати увагу на інші якісь до цього домовленості, які для нас були погані. Тим не менше, світова спільнота чомусь буде по відношенню до нас вести себе дуже погано. Ця світова спільнота, це, скоріш за все, я думаю, що це Америка, але поки Америка буде від нас відвертатися, до нас буде повертатися Європа. Тауруси, німецькі тауруси, чи вони у нас будуть, чи нам їх збільшать, чи нам їх додадуть, чи нам їх, як то кажуть, у нас їх буде достатньо, щоб ми могли втримати свої позиції.
Тауруси для України. Да, і ще хтось нам дає щось таке, або якісь свої тауруси, або, може, не тільки в Германії є тауруси, може, ще в когось вони є, ось будуть додаватися, або, скажімо так, або нам будуть давати ще щось таке, окрім таурусів, інші країни. Вони не будуть про це вголос говорити, бо нам не треба про це говорити. Скажімо так, притримуйтесь якогось балансу, от, очікуйте, щоб не було затримки, бо ця затримка, да, реально буде. Тим не менше, ми отримаємо тауруси, і для нас це дуже-дуже позитивно. Далі. Далі. Велика Британія і Франція чи збільшать нам свою військову допомогу? Чи збільшать Велика Британія та Франція свою військову допомогу Україні? Вони відчувають себе винними, вони відчувають себе винними за те, що вони не давали нам стільки тої допомоги, скільки могли дати, і ця війна затягнулася, і тепер вони вимушені, скажімо, ну, багато якихось речей пройшло, про які вони шкодують. Вони би треба було раніше, називається. Але, тим не менше, вони щось можуть, у них може щось зруйнуватися, щось у них може бути поламатися, якісь їхні плани. От, але партнерські відносини з нами зберігаються. Одна із країн буде добре нам насипати, ми дивимося просто дві, а одна із країн буде добре нам давати, давати нам кошти, давати нам гроші. От, і будуть давати, все-таки нам допомога буде. Можливо, це буде не Франція, скажімо так, от, можливо, це буде Великобританія, але тим не менше це буде. І чому представник Трампа звинувачує нас в агресії, Україну в агресії? Напала Росія, а винуваті ми, називається. Це якраз оце біле пальто, як люблять казати, натягнули і звинувачують жертву в тому, що ми когось там спокусили. Ми жили собі тихенько, нікого не спокушали. Куди ми хотіли вступати, це наше право. Куди нам вступати, чи в гімно, чи в НАТО, чи в Таможений Союз. От, ми самі обираємо, і сьогодні диктувати нам і розказувати, куди нам треба йти, куди нам не треба йти, це говорить про те, що хтось намагається нас контролювати. Яка ж незалежність, якщо нас намагаються контролювати? Отже, <clears throat> це говорить про те, що десь ми насправді не були незалежними, і ми про це не знали. Тепер завдяки цій війні ми знаємо, що всі ці роки, всі ці 30 років нас контролювала Росія. І справжня незалежність виборюється тільки таким шляхом. Давайте подивимося, чому представники Трампса, чому Трампса, ну, коротше, рудого таракана, чому вони нас звинувачують, що вони хочуть таким чином.
Яка остаточна мета? Ну, остаточна мета, вони, по-перше, не хочуть нам нічого давати і думають, як би нам викрутитися, щоб щось перестати нам давати. А по-друге, вони пов'язані з якимось партнером, якимись обов'язками. Це до нас не має жодного відношення. І це точно не ми. От. Ну і по-третє, їм дуже хочеться все-таки захапати наші багатства, при цьому нічого не даючи взамін. Знаєте, як то кажуть, одною задницею на два базара. З одної сторони, вони хочуть виконати якісь умови, які вони, чи боргові зобов'язання, які вони давали Росії. З іншої сторони, да, щось вони там обіцяли, з іншої сторони, вони хочуть теж щось у нас хапанути і дуже хочуть. Ну і будуть говорити, хочу сказати, що буде дуже довго ця маячня, вони будуть відкачуватись, вони будуть повертатися, вони будуть казати, то ми винні, то ті винні, то ніхто не винен, то так склалося, то ще щось. Ну таке, знаєте, якась така лексична маячня, як ото наче почалася шизофренія, коли людина не знає, як спригнути з якоїсь ситуації і починає щось таке молоти, як то не в себе. Ну і саме останнє питання, і воно саме цікаве. Так все-таки Україна програє в війні чи перемагає? Отже, давайте подивимося, чи програє Україна в війні. Так, чи програє Україна у війні? Ну, дивіться, по-перше, ми захищаємо і стримуємо свої території, і це карта перемоги, але з великими втратами. Це карта того, що вже говорить про те, що ми не програємо в цій війні. І ще що, не все ще зроблено, і ще попереду у нас є якийсь путь, якась дорога, як у самураїв, да, де ми маємо зберегти. Нас ще очікують перемоги, нас очікує повернення, повернення того, що ми чекаємо всі, і ми ждемо, ось ця карта, ми всі ждемо, ми очікуємо і ми бачимо це. Да, у нас іще буде зрада наших якихось партнерів, ну, в даному случаї, я думаю, це випадку, це ця сама Америка. Буде якась довга ситуація застою, да, зброї, де ми не зможемо, у нас є зброя, але ми не зможемо її використати, скажімо так, да, або є можливість.
Весь світ має надію на те, що все-таки ми поступимо мудро і війна ця закінчиться. От, але ми зберігаємо свою незалежність, і якщо дивитись по картам, то все-таки це наша перемога. Зі сльозами, з втратами, з якимись дуже важкими. Так, дивлюсь всі. Хочу ще одні карти взяти. О, оці карти цікаві. Це карти називаються, знаєте, такі здорові, здорові карти називаються по Гоголю. Бачите, такі українці тут такі красиві. Ну, давайте. Як зараз Україна на енергетичному рівні, ми дивимося, да? Не на фізичному ми і так знаємо, на енергетичному рівні, як зараз виглядає Україна, чи вона перемагає, чи вона втрачає, що вона? Ну, так, дивіться. От цікава річ, карта башти. Карта башти говорить про те, що все зруйновано, все поломано, все неочікувано. Так воно й було, так воно почалось, да. Але наступна карта, карта колісниця, наші вояки, наші козаки, наші воїни, знаєте, як то кажуть, перекрутили, переробили поразку на перемогу. Наступна, о, яка класна, дивіться, як понеслись, як понеслись. Ми все-таки знайшли сили, ми зібрали, от, ми змогли, і ще що? Бачите, ось карта говорить про те, що, дивіться, яка карта, карта Всесвіт. Тобто ми захистили, через цю війну ми захистили інші, не тільки свої міста і города, а Всесвіт. Карта Мир, це говорить про те, що ми, як колись ми, тут є така карта, да, як колись ми захистили Європу від німецького фашизму, ми захистили, бо ми побили їх. Не Європа, а ми побили. От. Так от і тут ми все-таки переможці. І наша зірка не погасла. Країна нам понад усе. Звучать патріотичні гасла, народ на боротьбу встає. Це слова з мого вірша. З мого вірша я вам, до речі, зараз саме під цю зірку хочу прочитати цей вірш, який в 2014 році звучав на всіх каналах України. От, і який сьогодні також актуальний. Ну, це один із перших віршів, які, якщо хто не знає, то я поетеса, яка видає свої книжки і пише вірші, але Ось цей перший вірш, просто по цій карті прям воно сюди йде. Живу я у своїй країні, де небо голубе, як льон, де море шовковисто синє і де лунає кілька мов. Я хочу в спокою та мирі свою країну підіймать, де люди добрі, світлі, щирі, де дух свободи не зламать. Та чорні хмари небо вкрили, свинцем нам дихать не дає. Молюся, Боже, дай нам сили, щоб захистить життя своє. Та зірка наша не погасла, народ на боротьбу встає, звучать патріотичні гасла, країна нам понад усе, звучать патріотичні гасла, народ на боротьбу встає. Ми захистимо нашу неньку, такий народ не подолати. У нас, бо, як писав Шевченко, повстане син і поруч мати. Кобзар писав бо нам: єднайтесь, країну ми не продамо, схід, захід, південь, підіймайтесь, та відсіч ворогам дамо. Збудуємо новую країну, щоб край наш, мов троянда, цвів. Славімо, браття, Україну, як нам Шевченко заповів. Ось такий вірш був у мене написаний у 2014 році. І ось ця зірка, я коли її побачила, саме вона мені говорить про те, що зірка і карта меча, ми маємо надію, і янголи-охоронці з нами, ми все-таки переможемо цю навалу. Да, нам треба буде захищатись. Бачите, ми захищаємося від якогось нападу. Да, випадає тут, що ми будемо об'єднані, ну от, ми свої землі будемо захищати тощо, да? Ми будемо захищати не тільки себе, тут іще є якісь країни, які ми захищаємо. Да, дуже багато горя, да, дуже багато, да, но у нас немає, що ми, ну, що ми не перемогли. Верні, у нас немає того, тут у нас про перемогу більше все-таки йде. Є втрати, є втрати, є от полонені, є втрати, але це кармічна ситуація, бачите? От. І вона, ця кармічна ситуація, вона змінює щось на дуже-дуже довго, на дуже довго, розумієте? Да? І карта сонця, дивіться, як на сонці палає нечисть всяка. От і ми, як те сонце, випалюємо не тільки з нашої землі, але й з усієї планети. Не думайте, що це стосується тільки нас. Ні. І карта сили говорить про те, що у нас з вами достатньо сил. Як би нам не здавалось важко, як би нам не здавалося гірко. Да, це кармічна війна.
Да, вона мала бути, бо поряд з таким сусідом, як нас, ну просто апріорі не могло не бути війни. Хто б не був би президентом, хто б не прийшов би. Хотіли б навіть ми вийти НАТО, не хотіли б. Хотіли б, навіть якби ми не хотіли в ЄС, не хотіли в НАТО, навіть якби ми... Це кармічна була війна. Вона мала бути по зірках. На жаль, ми могли єдине, що тільки підготуватися до неї, але її, ну, скажуть, уникнути ми не могли. Просто фізично апріорі не могли. Ну, хіба що якби там розверзлися, як ото кажуть, земні ці недра і поглотили повністю всю Росію сразу со всіми олігархами і со всіми тими психопатами. Хіба що так. Але мені дуже подобаються ці карти, що я бачу. Вони дають надію, вони дають віру і вони говорять про те, що наші янголи-охоронці з нами. Тому працюйте, донатьте, моліться, робіть енергетичні практики, захищайте енергетично, захищайте фізично, захищайте матеріально. Хто як може, долучайтеся. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться на моє відео, які я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані і мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.